Чи замислювались ви колись, що дві країни, які не мають майже нічого спільного, можуть бути дуже багатими, а дві країни, які мають дуже багато спільних речей, одна з них багата, а інша бідна? Перший приклад – це про Японію та США. Другий приклад – це про Францію і Україну. Чому так виходить? Давай сьогодні про це поговоримо. Привіт, мене все ще звати Георгій, і сьогодні я хочу поговорити з тобою про те, чому одні країни бідні, а інші багаті. Давай почнемо з першого, що знаходиться на поверхні. Перше – це, звісно, історичний контекст. Різні революції, різні такі розвиток, колонізація і так далі і тому подібне. Я приклад, що я наводив з Францією і Україною, так, ти можеш зрозуміти, тому що Франція була колонізатором, так, а Україна, на жаль, ні. Тож у Франції більш ресурсів, які надходили з колоній, і тому вона могла розвиватися. Але це було тоді. Зараз це трохи інакше. Давай перейдемо до іншого контексту. Географічні фактори. У Японії і у США взагалі різна географія. Японія дуже маленька по зрівнянню з США, а США велика, в неї багато ресурсів, у Японії їх майже нема. Тож це теж якось може варіюватися. Наприклад, у маленьких країн, як Швеція, в них є багато ресурсів, так, в нафти там і чи в Данії також, там, Норвегії, в них багато є ресурсів, там дуже багато нафти, тож вони і газу. Вони можуть на цьому заробляти, так? Але інші країни в Європі, в них нема таких ресурсів, і вони начебто на тому ж самому рівні. Тож це теж фактор, але ще ні, ще не остаточний. Ми підходимо трохи ближче, це культурні фактори, так? Якщо в культурі закладено, що ти не повинен бути багатим, чи це тобі найбільш потрібно, чи ініціатива наказуєма і все таке, то там ніколи не буде дуже заможних людей і ніколи не буде успіху у країни, тому що країна – це люди. І якщо в тебе така філософія, то, звісно, ніколи не буде там ніяких успіхів і ніякої ініціативи. Тож про це, давай задумаємося про це. Але це теж не найголовніше. Давай ще один фактор. Освіта. Ти знаєш, є такий університет Стенфорд, і в них є дуже цікава така філософія. Я не перекладу тобі дословно, як це як вони це кажуть. Але суть така, що якщо ти хочеш зробити щось нове і інноваційне, то тобі потрібно бути іншим. І тому університет Стенфорду, він насправді інший. Він не схожий на інші університети в США, і в нього така, ти знаєш, така от атмосфера, коли ти туди заходиш, то тобі хочеться вчитися, робити якісь революційні рішення, робити щось цікаве, щось нове. Ось. І вони дуже такі специфічні хлопаки. І так, ну, тобто освіта – це важливо. А коли ти був в нашому університеті, тобі хочеться там працювати, хочеться робити щось нове. Ну, на жаль, ну, може, в тебе дуже позитивний цей досвід, але в мене, на жаль, ні. І мені не хотілося там робити інновації, мені хотілося робити інновації десь в іншому місці. Тож освіта і як відноситься до освіти, це теж важливо. Про школу я взагалі мовчу. Політична стабільність. Політична стабільність – це дуже важливо. Такі інститути, як інститут права, інститут власності і так далі, це всі права на власність, і це все дуже важливо. І якщо нема цього, то бізнес не може розвиватися, бізнес не може вкачувати туди гроші, тому що ти не знаєш, вони повернуться чи ні. Наприклад, я бачив дуже багато прикладів в європейських країнах. Ти маєш бачити пивоварні, яким там дуже багато років. А декілька пивоварень в Україні, які я знаю, вони, наприклад, вклалися, відбили гроші, трохи щось заробили і почали скатуватися донизу. Чому? Буває те, що засновник просто забив на це. Буває те, що частіше хтось віджав цей бізнес, і вони захотіли, вони не знають, як цей бізнес робити, і вони просто захотіли вижати гроші з цього бізнесу. І якість почала падати, і вони більше гроші почали просити за свій продукт, а продукт низького качества, ти по накатаній це купуєш, але воно все гірше, гірше, гірше становиться, ніхто його не розвиває. Тож от така проблема теж існує. І оці такі політична нестабільність, політична інституція, коли ти не чуєш, що ти можеш, не відчуваєш, що ти можеш зберегти свій бізнес, зберегти свій капітал, це дуже-дуже впливає на розвиток всієї країни. Не тільки тебе, твоєї родини, твого бізнесу, ось, а всієї країни. І це дуже-дуже важливо. Я ще раз цей приклад Франція і Україна. В Україні дуже багато часу було погано з цього приводу, а во Франції там все ж таки працюють інститути, і навіть коли б у них були дуже погані часи, ці інститути все одно працювали.
Ти міг відстояти своє право на власність. Тож це дуже важливо. Наступна глобальна торгівля і інвестиції. Що це таке? Глобалізація в цілому. Це коли ти можеш торгувати з різними країнами, так? Тому що є вихід у море, дуже багато країн Європейського Союзу з нами поряд, і ми можемо з ними торгувати. Торгівля – це бізнес, бізнес – це гроші, гроші – це дуже добре для країни, так? Але ще не так багато років тому інвестування це було заборонено, що було для мене шок. Я колись читав книжки, будучи в Україні, це був 2009 рік, мені вже було цікаво, як зробити цей капітал. Ось, і там було інвестиції, інвестиції, інвестиції. І я такий, блін, а давай я подивлюся, як це можна інвестувати в Україні. А це заборонено законом. А нельзя було це, тому що ти могли оштрафувати. І я такий, це фігня якась, ну не може так бути. Ось, зараз це змінилося, зараз інвестуємо не хочу. Ось, і якщо тебе цікавить, як інвестувати, ти можеш мене запитати, я вже щось про українські інвестиції знаю. Є дуже багато класних каналів, я можу порекомендувати, може навіть один залишу в описі. Мені дуже вони подобаються, гарні хлопці роблять дуже гарний контент, тож я їх просто прорекламую, вони нічого мені не платять, звісно, але я просто їм зроблю маленьку рекламу. Ось, і ти можеш знати про інвестиції там і заробляти гроші. Якщо ти хочеш заробляти в доларах на своєму контенті, наприклад, в тебе є інстаграм-блог, ти його ведеш, але ти хочеш заробляти на своєму контенті, ти можеш зробити підписки чи продавати якісь digital-товари, наприклад, принти, чи чек-лісти, чи якісь мануали, чи, я не знаю, книги свої, якщо ти пишеш статті, то ти можеш зареєструватися на платформі ArtCraft Studio і продавати це там, зробити підписки для своїх підписників, робити платні підписки, робити якийсь ексклюзивний контент для них, чи просто рекламуватися на цьому блозі, який встроєний в цю платформу. Ти можеш заробляти просто з переглядів свого контенту. Якщо тебе це цікавить, реєструйся. Реєстрація поки що, це наш стартап, реєстрація поки що через листа мені. Посилання я залишу в коментарях. Напиши мені, ми тебе зареєструємо, викладемо весь твій матеріал, і ми розвиваємося, ми скоро будемо заливати туди більше трафіка, щоб ти міг отримати більше грошей. Тож, якщо тебе цікавить такий пасивний дохід, ти можеш зареєструватися і і почати заробляти в доларах. І ці долари насправді ти можеш інвестувати через такі платформи, як Interactive Brokers чи інші, які доступні в Україні. Ти теж можеш зі мною проконсультуватися, як це зробити. Я дам всю інформацію, в мене, ну, є підбірка цієї інформації. Тож, якщо цікавить тебе гроші, <laughs> долучайся до нас, до нашого стартапу. А до нашого, до моєго, насправді, я там один, я там чоловік-оркестр, що я зроблю тут? Я зараз дивлюсь, на яку тему я зараз буду говорити, і чую, ой, буде стільки срачу в мене коментарів, ой! Ну, добренько, давай продовжимо. Про релігію. Так, мені здається, що релігія має дуже багато впливу на країну. Чому країни в Заходу трохи більш розвинені, а чому в наша країна не так розвинена, як хотілося би? З релігійного аспекту, ось, є така протестантська, да? Давай роздивимось протестантську. Що там таке закладено? Там закладено те, що праця розглядається як служіння Богу. І в них закладено там акцент на дисципліну, на ведення підприємницької діяльності, на накопичення капіталу. І в них розглядається як накопичення капіталу як не щось погане, а навпаки, що ти можеш цим капіталом допомогти іншим людям. І не просто їх віддати, а допомогти, інвестувати. Таким чином ти можеш свою спільноту теж підтримати цим капіталом, чи можеш не підтримати капіталом, а тільки своїми якимись діями, наставництвом. То ти можеш і це розвивати через цю церкву, цю спільноту. І оця ось заробіток грошей в них заложено в релігію як щось позитивне. І в них позитивно закладено те, що ти робиш благодійність, так, віддаєш свої гроші, це від ком'юніті залежить, але все ж таки десь там 10% ти на благодійність віддаєш. Так? І ці 10% тобі віддаються потім як інвестиції, тому що ця благодійність в тебе йде в твої податки, і податки в тебе списуються, і ти отримуєш ще більше гроші. Ну, тобто це дуже взаємозв'язано, і це дуже важливо. І люди таким чином накопичують гроші. А якщо в тебе релігія підтримує твоє накопичення грошей, то ти можеш накопичити ще більше. І твоя релігія не підтримує марнотратство, ти не витрачаєш на якісь там безділушки, і ти становишся дуже успішним, дуже заможним.
І допомагаєш іншим стати заможним також. І це релігія, це дуже позитивний вклад в економіку і розвиток країни. А от у православ'ї є така риса, що ти направлений більш на духовний розвиток. І в цьому розвитку ти маєш як бути десь посередині. Ти не повинен бути чи заможним, чи бідним. Так, ти повинен віддавати, щоб це зробити, усереднити. Ось. І це погано, тому що людина, яка не любить заробляти гроші, вона не буде віддавати їх в це ком'юніті, і в ком'юніті не буде рости. Ось, спільнота я маю на увазі. У мене же англійська друга мова. Тож, так, а ті, хто заробляють більше, в них не буде мотивації, тому що на них будуть дивитися косо і казати, а чому ти не віддав мені ці гроші оцю в ком'юніті? Ну і це погано. Ніхто не хоче рости, всі хочуть бути усередині. Це погано. Це не повинно так бути. Це ж таке про накопичення капіталу також. Тобто ти не можеш накопичити капітал і бути з цим капіталом, тому що до тебе прийдуть і скажуть, а чого ти його накопичив? Да? Тебе з соціальної точки зору не будуть дивитися на тебе правильно. Тобі скажуть, ти не духовний, тому що ти багато матеріального, так? І це погано. Ну і інколи це кажуть, що це гріх, що найбагатше повинна бути церква. Я вважаю, що це не так. Я хочу один приклад тобі розповісти. Я колись приїхав до Львова дуже багато років тому, і коли я зайшов в одну церкву, це католицька церква, я не пам'ятаю, мабуть, Петра і Павла, я не пам'ятаю точно, але я зайшов туди і дивлюся, там стіл, і на столі свічки, і я питаю, а де платити за ці свічки, так? А мені там жіночка біля стола стояла і каже, так ні, це безкоштовно. Я такий, а так можливо в релігії? Тобто, до чого я це веду? Тобі не потрібно відмовлятися від релігії, якщо ти православний, тобі це подобається. Я тобі кажу, що ти повинен переглянути свій погляд на гроші, на багатство, на заробітки. Так? Якщо тобі зараз ти заробляєш і тобі достатньо на їжу, але ти не відкладаєш нічого, ну це погано. Відкладай, заробляй більше. Коли ти заробляєш більше, ти можеш інвестувати ще комусь, допомогти, ці люди допоможуть тобі і так далі. Так працює економіка, так працюють гроші. Тобто Ще раз, я не хочу холіварів з приводу релігії. Я хочу тобі от пояснити, чому такі аспекти, чому одні країни багаті, інші бідні. І ще один цей аспект, який я розглянув, це була релігія. І ще раз кажу, не потрібно від неї відмовлятися, просто подивись на свої погляди до фінансів. І я бажаю тобі бути дуже-дуже багатим, я бажаю тобі бути дуже-дуже розсудливим, і все буде Україна. Па-па!